Потужний автомобіль для перевезення особового складу, зброю та ще два десятки карабінів для занять тактико-спеціальною та вогневою підготовками. Таку допомогу від Вінницької міської ради та міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу передали для курсантів Харківського національного університету внутрішніх справ.
Це М П чотири Grand Power, от, штурмова гвинтівка натовського калібру, да, з коліматорним прицілом, тобто все, що сьогодні є, уособлює от, оцей виріб.
Ну, крута.
Я думаю, що і ворога можна зупинити, і злочинця.
Кілька десятків такої зброї отримали курсанти Харківського національного університету внутрішніх справ від Вінницької громади. А ще потужний автомобіль для перевезення особового складу. Всюдихід вміщує тридцять три людини. І вже зовсім скоро курсанти використовуватимуть його для базової військової та вогневої підготовки.
Достатньо потужний, повноприводний автомобіль, шестиосний автомобіль. Проходимість вона буде теж допомагати при виконанні і навчальних, і, не дай Боже, якихось бойових завдань. От, але саме головне, для, якщо говорити про наших курсантів, я вважаю, що для Вінниці це честь, і для нас дійсно важливо, щоб у Вінниці належним чином навчалися.
Харківський університет внутрішніх справ з перших днів повномасштабної війни працює у Вінниці. Аби навчання продовжувалось, виш постійно поповнюють необхідним обладнанням, матеріально-технічним забезпеченням та якісною зброєю.
Що стосується зброї, яку сьогодні передали, це теж натовський калібр. От. Ми відмовляємося від тих радянських автоматів Калашникова. От. Ну, по суті, Grand Power, е, словацький виробник, але гвинтівка, штурмова гвинтівка п'ять п'ятдесят шість, натівська М П чотири, да. Пістолети, які тут ви бачите, пістолети Grand Power, ну, от, ну, можна порівняти з італійською беретою. От. Курсанти повинні служити довго, вони повинні любити зброю. Тобто хороші зразки повинні брати в руку, от, щоб вони її полюбили, щоб вони з задоволенням ходили на заняття, виконували вправи.
Передача техніки та зброї – це частина підтримки навчального процесу курсантів, які готуються до служби в умовах воєнного стану. Допомога надана за сприяння Вінницької міської ради та міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».